Хочете отаку бастурму? Зараз покажу. Друзі, сьогодні готуємо бастурму. Просту, але дуже смачну закуску. Для початку м'ясо потрібно зачистити. Знімаємо мале філе, прибираємо всі плівки та зайве, щоб залишився чистий гарний шматок. Далі м'ясо щедро обвалюємо в солі з усіх боків і відправляємо в холодильник на дві доби. За цей час воно добре просолиться і стане щільним. Після цього бастурму потрібно вимочити у холодній воді дві-три години, міняючи воду кожну годину. Так забереться зайва сіль. Промокнули паперовим рушничком і тепер найцікавіше. Обвалюємо м'ясо в улюблених спеціях. Паприка, часник, перець, коріандр. Тут уже як душа бажає. Після цього підвішуємо сушитися в добре провітрюваному місці на дві-три доби. Чим довше висить, тим щільніша буде бастурма.
Great ball and he's in. And a chance! Goal! There is.